Всім привіт! Це програма «KOSMETICHKA» і її незмінні ведучі Богдан Гнатів.
Та Василина.
Наскільки мені відомо, Богдан, у нас сьогодні особлива гостя.
Ти права, Василинко, у нас сьогодні особлива гостя. Вже за декілька хвилин ми з нею матимемо можливість познайомитися, тому що саме зараз вона заповнює тести на визначення типу шкіри.
Отож, я так зрозуміла, зараз ти її сюди приведеш.
І познайомлю з тобою.
Добре, чекатиму. Отож, в сьогоднішній передачі ми будемо говорити про макіяж для майбутньої мами, макіяж для вагітної жінки. Які особливості цього макіяжу? По-перше, він повинен бути простий. Вагітна жінка зазвичай відчуває втому і роздратування, а перспектива вставати 15 хвилин швидше з ліжка абсолютно її не буде надихати. Отож, нашим девізом сьогодні є зробити абсолютно простий, носибельний і дуже комфортний макіяж для майбутньої мами.
Шановні панове, ще раз привіт усім. Я вже готовий вам відрекомендувати нашу сьогоднішню гостю. Отож, прекрасна, чарівна, неповторна, а найголовніше, моя однофамілиця, менеджер туристичної компанії «Астері Тур» Олена Гнатів. Привіт, Оленко.
Привіт.
Я як джентльмен мушу поцілувати ручку. Ну і, звичайно, запитання для всіх наших героїнь. Твої сподівання від нашої сьогоднішньої програми.
Я хочу навчитися робити макіяж, особливо зараз в такому положенні, як я цікавому, і тим більше, що я все-таки продовжую працювати, а не знаходжуся в декретній відпустці, і хочеться мені виглядати красивою і чарівною. Хочеться навчитися робити макіяж для мого типу шкіри, не витрачати на нього багато часу. Сподіваюся на вас.
Сподівайся, тому що всі твої сподівання сьогодні обов'язково виправдаються, тому що я передаю тебе в руки професіонала своєї справи, і вже за декілька хвилин Василина розпочне свою справу.
Привіт, Оленка!
Привіт.
Як настрій сьогодні?
Чудовий.
Прекрасно. Я знаю, ти заповнювала тест на визначення типу шкіри, можна я його подивлюся?
Та, будь ласка.
Дякую. Так, отож, ти власниця нормального типу шкіри, трошки схильного до чутливості. Ну, я бачу, ділянка носика, мабуть, трошки тебе турбує ділянка чола, так? Так. Отож, зараз ми будемо підбирати тобі косметику по догляду за шкірою і зробимо тобі такий красивий б'юті-макіяж для вагітної.
Дуже добре.
Приступаємо! Отож, Оленка, ми приступимо до твого макіяжу, але перед цим нам треба зробити процес демакіяжу, тобто зняти ту косметику, яка зараз на тобі.
Отже, процес демакіяжу завершено. Зараз ми будемо підбирати тобі тональну основу, легку тональну основу. Ми змішаємо тобі два відтінки тональної основи для того, щоб забрати легке почервоніння під очима і вирівняти тон шкіри до такого, як шия. Добре?
Дуже добре. А чим ви його наносите?
Значить, існує кілька способів нанесення тональної основи. Для дами у положенні найкращий спосіб – це нанесення ось отаким от спонжем. В даному випадку шар тональної основи, нанесений ось таким спонжем, буде трошки тоншим, ніж якби ми наносили тобі тональну основу спеціальною кісточкою. Ми зараз будемо намагатися досягнути ефекту максимально натурального порцелянового личка. Отже, зараз ми тобі затонували личко. Як ти себе почуваєш?
Дуже добре.
Немає відчуття стягнутості, перенавантаженості, правда, так?
Так, дуже добре.
Я хочу тобі запропонувати зробити корекцію форми брів. Як ти до цього ставишся?
Ви професіонал, я в ваших руках.
<laughs> Прекрасно, тоді зробимо корекцію брів.
Отож, процес корекції брів ми завершили. Зараз ми припудримо тобі личко. Оскільки шкіра в тебе здатна до сухості, то припудрюємо її такими легкими масажними рухами.
І що в нас зараз далі?
Зараз далі в нас процес корекції обличчя. Власне, для твого макіяжу дуже виграшно мати вдома пудру-бронзатор, тому що вона буде заміняти тобі рум'яна. Зараз покажу, як наноситься. Цієї пудри бронзатора ти набираєш на ось таку скошену кісточку. І такими радіальними рухами від центру личка до вушка наносиш її. Таким чином, на своєму обличчі ти створюєш ефект такого здорового, загорілого личка. Темніші відтінки коричневих тіней і розтушовуємо гарно.
Railway tracks, mountain tops, frozen fields, search a dog, icicles on a fence that reminds me of my heart.
Цей же ж матовий темний відтінок тіней, коричневих тіней, ми можемо дати під очко. Набираємо тіні лише на кінчик пензлика і підмальовуємо очко. Прошу дивитися вверх.
Отож, Оленка, процес промальовування кутика ока ми завершили. Тепер підберемо тобі тіні, які би гармоніювали з твоїм таким чудовим, таким неземним сьогоднішнім образом. Я рекомендую тобі змішати два відтінки тіней глітерів. Це ось отакий золотий і срібний. І, в принципі, вони досить будуть універсальні для тебе, бо ти зможеш їх використовувати як для денного, так і для вечірнього макіяжу. Використовуєш кісточку з натуральних волокон, ось приблизно ось такого діаметру, і ворсинки мають бути ось такої от довжини. Максимально тоді цей глітер гарно щіпляється з повікою і довго тримається. Спочатку, в принципі, він в тебе буде осипатися, так як рука буде ще не набита. Тому я тобі рекомендую користуватися ватним диском. І тоді такими легкими набивними рухами ти цей глітер наносиш на повіку. Зрозуміло?
Ніби так. В теорії.
В теорії дома попробуєш на практиці. От і все. Так. Рекомендую так само тобі користуватися підводкою, професійною ось такою сухою пресованою підводкою. Капаєш сюди трошки водички і ось таким тонесеньким пензликом промальовуєш собі акуратну лінію від внутрішнього кутика до зовнішнього.
Який колір помади мені найкраще обирати?
Я тобі рекомендую обирати такі досить натуральні відтінки помад і до них підбирати обов'язково олівець. Отож, я тобі підібрала ось такий відтінок олівця і ось такий відтінок губної помади.
Угу. Угу.
Модний, кораловий, але разом з тим ненав'язливий.
Губки промальовуєш по внутрішньому контуру, так як вони в тебе досить великі і пухлі.
Я завжди думала, що в мене тонкі <laughs> і маленькі.
Ні, насправді ні. Підпудриш сюди. Подивись, будь ласка, на себе. Твій макіяж готов.
Дуже гарно. <laughs> Дякую.
На здоров'я, і я тобі дякую.
Шановні друзі, щойно ви стали свідками, як правильно наносити макіяж майбутній мамі. Ну, я, звичайно, хочу запитатися, чи все ж таки виправдалися сподівання перед програмою, які були?
Так, звісно, мені дуже сподобався макіяж, який нанесла пані Василина, дуже їй вдячна. Я думаю, клієнти Астері Тур теж замітять мої зміни <laughs> в кращу сторону, я сподіваюся. І буду притримуватися її порад. Так само ще хочу її розпитати дещо, може вона мені щось порекомендує.
Отож, Оленка, ти просила ще декілька порад. Значить, найперше, що я хотіла тобі розповісти по догляду за твоїм типом шкіри. Ти повинна користуватися трирівневим доглядом за своєю шкірою. Це очищення, це тонізування і зволоження. Так як в тебе шкіра в деяких ділянках схильна до сухості. Тобто це ділянка носа і це ділянка чола. Це найперше. По-друге, я тобі рекомендую утримуватися від різноманітних пілінгів, чисток в салонах і мезотерапії. Так само не рекомендую тобі користуватися гормональною косметикою, так як це буде впливати на твого малюка. І хочу тобі сказати, що досить добре буде для тебе користуватися кубиками замороженого відвару з ромашки.
Угу.
Зранку протирати личко по масажних лініях цими кубиками. Це те, що я тобі рекомендую. Отож, Оленка, зараз ми зберемо твою косметичку. Найперше, це тональна основа. Це пудра. Пам'ятаєш пудра-бронзатор?
Так, для рум'ян.
Обов'язково так, замість рум'ян. Тіні.
Універсальні тіні глітери, підводка.
Угу.
Десь була від неї кісточка.
О, дуже добре.
Так, давай пошукаємо. Ось вона.
Так.
Що хотіла ще додати? Вся косметика, якою ти повинна би була користуватися, повинна містити сонцезахисний фільтр. Для чого він, знаєш?
Ну, напевно, для пігментних плям.
Від пігментних плям.
Від
<laughs> Так. Для того, щоб в тебе не утворювалися пігментні, такі неприємні пігментні плями, бажано користуватися косметикою із сонцезахисним фільтром. Ось, тримай, це тобі.
Дякую дуже.
Сподіваюся, ти сьогодні отримала позитивні емоції.
Не те слово.
<laughs> Дуже приємно тебе було бачити сьогодні в гостях у нашій програмі «KOSMETICHKA».
Дуже дякую вам.
Ось так, шановні телеглядачі, підходить до завершення ще один випуск програми «KOSMETICHKA». Надіємося, кожен з вас виніс для себе позитивний урок, як правильно наносити макіяж вагітним жінкам. Ну а також, я надіюся, і наш викладач з техніки візажу, професіонал своєї справи Василина також отримала сьогодні задоволення від зйомок в нашій програмі.
Звичайно, я отримала дуже багато задоволення від праці сьогоднішньої. Я впевнена, що вам всім було дуже цікаво. І прощаюся до наступної косметички. Всім па-па!
До нових зустрічей!